Сьогоднішня наша акція "Дорога до перемоги" в Чернігові. Ми передаємо таку мототехніку, яка відреставрована об'єднаним байкерським фронтом, всіма байкерами, які долучились. Ми взяли, купили мотоцикл, відреставрували його, зробили заміну всяких там різних запчастин і на сьогоднішній день його передаємо військовим. Ця техніка, звичайно, не Хаймарс, але вона буде виконувати свої функції в війську.
Смисл такої техніки на передовій в тому, що він дуже низький силует, в принципі, все прохідний. Там, де пройде людина, по якимось стежкам, між деревами, там і пролізе і мотоцикл. Силует низький, його можна загнати в будь-який кущ. Гілки торчать, зверху сіткою накинув, він замаскирований. Коли ти на ньому їдеш, він, по суті, висота, ну, так само, як у людини, яка йде пішки. Рост. До нього можна ззаду причепити прицеп. Причеп – це привезти БК, евакуація пораненого. Якщо коляску переробити, так само. На коляску можна цепляти СПГшку, на коляску можна цепляти ящики з БК, ззаді міномет. Хлопці розробили систему. Дуже швидко можна стати, відпрацювати, так само швидко зібратися і уїхати. Тому що контрбатарейна боротьба зараз, ну, це реальна тема.
Мабуть, це вже 31-й мотоцикл, який був зроблений, переданий хлопцям, які зараз наші хлопці, наші байкера боронять нас, захищають наш спокій, наші сім'ї. І разом ми є велика сила, ми є всі єдині хлопці та дівчата. І байкера – це дуже дружній колектив, який без вашої допомоги ми б не могли і не достигли б нічого, нічого б не зробили в допомозі для наших захисників, для наших котиків.